Регіональний розвиток, медицина, туризм та багато іншого. Цьогоріч завершується дія трьох спільних операційних програм прикордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства. Це програми «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна», «Польща, Україна» та «Румунія, Україна».
У рамках цих програм в області реалізовано або цього року завершується реалізація 25 проєктів на загальну суму більше ніж 5 мільйонів євро. Тематика проєктів досить різноманітна. Це і регіональний розвиток, медицина, туризм, освіта, наука, навколишнє середовище, безпека, реагування на надзвичайні ситуації.
Та цього року стартує новий період програми транскордонного співробітництва Європейського Союзу «Інтеррег Некст». Він буде тривати до 2027 року. Подані проєкти, наголошує директор Департаменту міжнародного співробітництва обласної військової адміністрації, мають бути некомерційними та спрямовані на покращення якості життя мешканців прикордонних територій.
Також кожен проект повинен мати транскордонний ефект, транскордонний характер. Що мається на увазі? Мається на увазі не просто налагоджене партнерство, тобто підписання якоїсь угоди між установами чи організаціями, а має бути планування конкретних результатів, які матимуть позитивний вплив на прикордонну територію та її мешканців з обох сторін кордону.
Відтак, максимальний внесок ЄС у проєкт складатиме 90% від його загальної вартості.
Хто може подавати заявки в рамках цих програм? Це є неприбуткові організації, це є навчальні заклади, дослідницькі організації, природні парки, агенції регіонального розвитку, державні органи та органи місцевого самоврядування.
Загалом бюджет програми складає 188 мільйонів євро.
Проекти в програмі реалізовуватимуться за п'ятьма пріоритетами: це довкілля, охорона здоров'я, туризм, співпраця і кордони. Перший конкурс в рамках нової програми «Польща-Україна» буде вже оголошено у кінці травня, і він триватиме до кінця липня 2023 року. Заявники зможуть подати заявку на отримання співфінансування за наступними пріоритетами: це здоров'я, бюджет складає 37 мільйонів євро, і довкілля, бюджет складає 43 мільйонів євро.
У програмі «Румунія-Україна» у пріоритеті екологія, соціальний розвиток та кордони. На реалізацію проєктів виділять 60 мільйонів євро. Бюджет програми «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна» складає 73 мільйони євро.
Пріоритети тут є три: зелений прикордонний регіон, адаптація до змін клімату, запобігання ризикам, здоровий прикордонний регіон, забезпечення рівного доступу до медичної допомоги, культури, туризм і співпраця у прикордонному регіоні.
Перший конкурс проектних пропозицій теоретично мав би розпочатися у червні, триватиме до початку жовтня, і також буде поділ на малі проекти та стратегічні.
Однією з важливих умов участі у програмах є наявність іноземного партнера. У цьому, зазначає Олександр Зрайко, може допомогти військова адміністрація.
Обласна державна адміністрація, Департамент міжнародного співробітництва має налагоджені контакти з прикордонними територіями, які входять у програмну територію. Тобто ми також можемо звертатися до наших партнерів з такими проханнями щодо пошуку партнерів. Ну і крім того, ще є дипломатичні представництва України за кордоном, а саме наші консульства, генеральні консульства чи почесні консули, з якими також налагоджена співпраця щодо цих питань.
Крім того, майже всі програми організовують різноманітні заходи, які сприяють пошуку партнера за кордоном. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.